Україну зі святом. Повернулися, все стає на свої місця. Колись наші прапра, да й моя бабуся, всі святкували шостого грудня, День Святого Миколая. От зараз ми повертаємося на все на свої місця, і ми дуже цьому раді. Україну вітаю зі святом. Попросимо Святого Миколая для України. Дякую вас теж. Перемоги. Всі наші воїни повернуться додому живі, здорові. Болотяні підуть всі в болото. Я завжди, скільки вже четвертий рік, чотири роки майже на носі. Я завжди прошу кожного разу: Боже, дай їм, болотяним, якусь надзвичайну ситуацію. Нехай вже йдуть ота нечисть болотяна до себе додому. Нехай там самі себе з'їдають, щоб вони не бігали по світу і не знищували планету. Тому що це є зло. Тому що це є загроза для всіх, не тільки для України. Якщо наші партнери думають, що вони залишаться цілими і неушкодженими, то вони дуже помиляються. За це сьогодні буду молитися. Здоров'я нашим воїнам, проблем болотяним і здоров'я також сім'ї, родині, всій Україні. Амінь.